Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт вам, любі мої, де б ви не були. Поговоримо про ввічливість. Як я, як ця тема взагалі з'явилася? У мене є племінники. У мене є сестра, брат. Одна сестра в монастирі, то вона не, не дала потомства, а інша сестра там живе, там, де народилася, то в неї є, є двоє дівчаток, а у брата є двоє хлопчиків від другого шлюбу. У мене є два племінника і дві племінниці. Ну і старшим із ними я трохи попрацював. Я, старшу, я, я і племінницю вчив англійську, і племінника підтягнув вчити англійську. З племінником воно тривало надовго, там щось місяця півтора, може два. З племінницею там, може, з півроку я нею позаймався. Не дуже воно їм треба, особливо племінниці, і, і вона бере приклад із мами, дивиться, що мамі ніякі іноземні мови ні на біса не здалися, нікуди вони там їхати не збираються, переїжджати, то дітей не надуриш. Вони не роблять те, що, в те, що не вірять. Ага. Ну, племінник трохи старший, йому було прикольніше. Йому, він спочатку уникав того всього навчання, але е, коли все ж таки вдалося з ним провести якесь там перше, перше заняття, то він реально зрозумів, що це йому не школа, що ніхто його там дрючити, мучити не буде, що, е, що вчитись можна весело. І далі він е, е, нормально приходив на, на ті заняття і вже не розказував, що у нього інтернету немає чи світла немає. Ми проводили там з ним час, розв'язували ті тести, знайшли, оголили в нього те, ті гапи, які він мав би вивчити в якихось попередніх класах. І програма пішла далі, і в нього там змішалося вже все в голову. То, ну, то вдалося йому трохи показати, принаймні, як то можна розчесати. Далі я його здав, ну, для того, щоб йому це було цікаво, я йому купив PlayStation тут по Америках і відправив йому поштою. Їх нову цю, не нова пошта, а Міст Експрес. Та, та посилка їхала місяця зо два, але доїхала. І е, отримав він PlayStation, е, ну і що? Е, ні слова, ні півслова. Е, за нього ні бур, ні мур. А, е, далі я його ще, так як сам не міг вчити, займ, ну, займатися з ним англійською, то я вирішив, що чому йому літо просто марнувати. Бо він там живе з моїм, з моєю мамою і татом, до бабусі, дідуся його мама збагрила. І йому там компанії особливо немає в тому селі.
То я вирішив здати його на англійську. Відправив його в Green Forest. То щось Green Forest там коштував дев'ять п'ятсот чи щось таке. Чи вісім, не пам'ятаю, там якусь нормальну суму. І е, е, він відвідував трохи ті заняття. Правда, він теж проігнорував все, що йому говорилося, що треба записуватись на Speaking Club. І в школі йому там ті казали, що також треба на Speaking Club там зареєстровуватися. Бо вони не зовсім регулярні. І для того, щоб не, не, не тримати там зайвих людей, ну, не можна назбирати дуже багато, щоб з однією людиною там вони розмовляли. Треба регулювати їхню кількість, треба дати можливість всім, тому і, і треба реєструватися на ті Speaking Club, і встигати там зареєструватися. Такий там атракціон. Він, звичайно, ту всю фігню проігнорував, тому що розмовляти йому дуже якось крінжово. Ну, хлопчики, вони такі, чотирнадцятирічні хлопчики, вони розмовляти з людьми не вміють. Вони е, е, уникають такого скіла, то, то в них викликає якийсь один суцільний дискомфорт. І він, звичайно, цю частину повністю проігнорував. Сказав, що він там не знав про то все, як, як завжди. І, і саме смішне, що коли ця приставка прийшла йому, той PlayStation, то е, я, ну, я, е, дід розказував, мій тато, що він там бавиться. І він знав, що, е, що йому треба ту англійську робити, і що він її неналежно виконує. І коли я його почав розпитувати там про якусь англійську і, і запитав, як там із, із тим PlayStation, то він сказав, що він там не дуже на ньому грається, що він там більше на телефоні. Тобто, <laughs> бо там якісь онлайн-ігри в нього не йдуть, чи щось таке. Тобто в нього, йому в голову не прийшло про те, що, що він фактично проявляє таку якусь невічливість в найгіршій її формі. Бо він, він почав захищати себе, що він не, насправді там не бавиться, щоб я не подумав, що він там англійську якось не, не вчить так, як треба. Ніби мені там дуже є справа до того, як він то вчить. Тому він вже в дорослому віці, ну, вже повинен би розуміти, що його там чекає в майбутньому, але це так не працює. Діти вчаться прикладом батьків, і в тому числі і поведінка із іншими людьми, вона береться тільки із батьків. І виходить, що е, вдячності в нього нуль, в нього слова «дякую» немає.
Його, його та соціальна група, ця от сім'я, в якій живе, вона не передбачає так, такого елементу поведінки. Далі я його відправив в табір в Манівці. І е, е, коли він приїхав в той табір, від нього там ні бур, ні мур. На, потім, коли він і назад повернувся із того табора, теж він там ні бур, ні мур, ні слова, ні півслова. Далі, коли я його ще раз на, оди, на тиждень туди відправив, бо там, там табір п'ять днів займає, вони з понеділка по п'ятницю там займаються, ага, а потім в суботу-неділю там нема нікого. Я хотів його залишити ще раз на раз, і виявилося, що йому в таборі не можна залишатися, що йому треба повертатися. Ну, що добре, бо він ніколи потягом не їздив. І автобусом, схоже, теж на якісь такі великі дистанції. Чи автобусом він їздить до моєї, до моїх батьків, його відправляють. А потягом він не їздив. То задача була його відправити потягом, щоб він в майбутньому зміг сам там сідати на ті потяги і розуміти, як воно виглядає. А, ну, в такому віці треба ж його готувати, бо коли дійде діло до якогось навчання, то, то дуже багато всього зараз, коли тобі треба з'їжджати від мами, ти ніколи того не робив, там ще поселятися в якесь інше місце з іншими людьми, а тут в тебе життя пройшло все в одній школі з одними дітьми, ще з якими ви з садочка прийшли. І це для багатьох людей, ну, є проблемою. Для мене в тому числі це було проблемою, коли ти живеш в маленькому містечку і в тебе константне коло спілкування. Ну, то далі виявилося, що батько його не може завести на потяг. Ну, бо мій брат, він сидить там, втік з тої військової частини, сидить вдома після третьої зустрічі з ТЦКшниками. І е, треба, щоб його хтось на потяг посадив. То я там друга попросив, він його посадив на потяг. Правда, теж пройшло все не гладко, щось вони не знайшли, як на нього сісти. То поїхали наступним, але це навіть добре, тому що він побачив пригоди. Ну, то одним словом, перед тим, як їхати на наступну зміну в той табір, він, він мені написав, що йому нема кого, ко, ко, хто б його завіз на потяг. Тобто, не, не дякую тобі за, за те, що так класно час провів. Не дякую тобі за те, що ти відправив мене ще раз в той табір.
In one thousand feet, continue onto
А, а мене нема кому завести. От таке от повідомлення. Тобто, Немає ні найменшого уявлення про ввічливість. Про ввічливість. Ну, зі мною то по барабану. Я ж то роблю не для тому, що мені треба від нього якась подяка. Просто я можу це зробити, для мене це ніхто не робив, для нього теж ніхто, окрім мене, цього не зробить. Він ще не в тому віці, щоб можна було як, якісь там, на якихось умовах це робити. Принаймні зараз йому треба дати спробувати. Ну, але що було далі? Далі дорога назад, бул, ну як, дорога вперед. Він приїхав в той табір, знову, ні бур, ні мур, що він доїхав, ні слова, ні півслова. Далі він тільки з'явився, коли йому назад треба було їхати. Його цікавило цього разу він сам, бо минулого разу вони їздили разом із, із його двоюрідною сестрою, сестрою, із племінницею, із дочкою моєї сестри. Це, це, швагерко їх завіз туди, до Львова. То перший раз проблем не було із поїздкою. А другий раз, ну, а дорогою назад виявилося, що швагерко там працює. В п'ятницю йому немає як їхати за ними, треба було щось з ними зробити. То, то дякую другу Вові, Вова його у Львові і до них приїхав туди на вокзал, там квитків на потяг щось там не було, чи, чи щось таке, то він їх просто посадив на автобус, відправив їх автобусом до Хмельницького, вони успішно доїхали. І е, це було простіше батькам племінниці заїхати, вони заїхали в Хмельницький, забрали, е, бо до Львова все ж таки дорога дальня, то вони вже в п'ятницю завезли її назад. Ну, а племінник залишився в Хмельницькому. Ну, і коли він другий раз вертався назад, то теж він тільки з'явився тоді, коли знову йому ж треба було якось доїхати, він не знав, як то буде. Перший раз, чи як це, другий раз із залізничного вокзалу до а, автовокзалу він поїхав на таксі. Він не викликав його через додаток, так як я казав. Він просто заплатив бамбилі там п'ятсот гривень на, на вокзалі. Радий, що знайшов, радий старатися. А, а, і, і дорогою назад я теж більш як впевнений, що він теж не заморочувався, він там таксистам, які стоять під вокзалом, теж заплатив, мабуть, теж п'ятсот гривень, ті, котрі йому, йому дали, не знаю хто, чи то я давав, чи не я. Може йому хтось і цей баба з дідом дали теж гроші. Бо то було готівкою, я не думаю, що він карткою з картки гроші знімав. А, і Ну і заїхав він, про те, що він повернувся назад в Хмельницький, я дізнався аж не в п'ятницю там ввечері, а, а в суботу там десь, мабуть, ввечері, через добу, там брат щось відписав. Тобто ні в брата немає ні найменшого уявлення, що е, як-не-як я тут хвилююся. Коли людина десь в дорозі, та дитина, то я ж до нього ці пригоди повигадував, щоб він навчився то робити, зрозумів, що можна це зробити. І мені цікаво, як він то все втілює. То коли він подзвонив, йому сказав, що дивись, ти ж доїхав до автовокзалу, тепер зробиш все те саме, тільки в зворотньому, в зворотній послідовності. Там відстань по часу, часу у тебе є скільки хочеш, таксі краще би ти через додаток викликав і заплатив готівкою, так, так буде дешевше і так буде новий скіл. Як то робити? Бо під домом то таксистів немає. З-під дома тебе хтось має вивозити. Ось такі от пироги. Ну, то е, сказав, що е, на підстраховці там є знов цей друг Володя. Раптом що він або по телефону пояснить, або сам приїде, його там завезе, довезе, якщо він сам не впорається, щоб він не хвилювався. Ну і на цьому ми зійшлися. Виявилося, що можна квитки Укрзалізниці купляти американськими картками.
Three lanes to turn slightly right to stay on
Я купив через додаток Укрзалізниці своєю карткою Bank of America, тут з Америки. Воно там конвертувало долари в гривні по курсу Нацбанку.
Use the right three lanes to turn slightly right to stay on Clayton Road.
Типу, все класно. Ну, але приїхав він додому, два рази він з'їздив в табір за дядьковий рахунок, дядько там організовував йому доїзд, від'їзд. Чи він щось відповів?
Continue on Clayton Road.
Чи він сказав хоч якесь там дякую? Ні, не сказав. Чи він хоч сказав, що він доїхав? Ні, не сказав. Тобто людина чи дитина, чотирнадцятирічна дитина, вона е, має нуль навиків. І з цим треба щось робити. Схоже, найбільша проблема із, із ними, ну, що вони не вміють спілкуватися. Що, ну, з хлопчиками взагалі це найбільша, мабуть, найбільша на що, проблема, на що треба звернути увагу, це от якраз на скіли спілкування. Тому що ем, в американській культурі це ну, дуже добре проявляється. Тобто тут дуже великий наголос на, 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 на цю всю комунікацію. На посмішки на обличчі, на, будь ласка, дякую, і на ввічливе формулювання тих всіх речень.
І поки ти цього не розумієш, поки ти не розумієш, що з іншими людьми треба ввічливо поводитись, що е, якщо ти ввічливий, то можна там ввічливо про що-небудь попросити, тобі люди допоможуть. А коли ти е, підходиш з якоюсь кам'яною пикою, то, звичайно, там людям не дуже хочеться мати з тобою справу, і ти навіть не розумієш, що, що з тобою не так. Ось так воно виходить. Тому треба до англійської, мабуть, додати йому якісь е, курси спілкування рідною мовою, якусь там етику поведінки. Навіть не знаю, хто таке дітей вчить. Це от справжня проблемка, <laughs> схоже. Ну що ж, будьте вічливі один з одним, вчіть дітей поведінки, особливо вчіть хлопчиків, наскільки важливе спілкування і м, правила того спілкування. І зустрінемось по цей бік кордону.